Всім привіт! Якщо ви бачите це відео, це означає, що у вас є світло або достатньо гарно працює мобільний інтернет. І сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію, яка знайома буквально кожному. І зараз є достатньо гострою, адже відключення світла повернулися. І так, в цьому відео я розповім вам, як я справляюся з відключеннями світла і, точніше, чим я забиваю свій вільний час, якщо можна так виразитися. Скажу чесно, минулого року, коли був блекаут, я проживав в місті, в якому світло вимикали максимум на три годинки. Але зараз ситуація змінилася, я в Києві, і тут відключення світла – це вже дійсно... А мене звуть Міша Пуффер, і на цьому каналі ви знайдете багато всього цікавого про мене, моє життя, а також все, що мене хвилює, тобто ляльки, серіали, знову ляльки. Перше, про що спадає думка, це, звичайно ж, піти кудись, де світло зараз є. І сьогодні я хочу розповісти вам про кафе в Києві Кімчі Барбекю. Кім Кімчі Барбекю, якось так називається. До мене приїхала подружка з Херсону, і вона полюбляє ось цю всю азійську кухню, ось цю цю естетику, тому ми разом пішли. І скажу чесно, це був дуже цікавий experience. На жаль, для мене там все було занадто гострим, навіть те, що не було гострим, і я замовив, для мене все одно занадто гострим. Але вони там мали дуже прикольні позиції в меню, як фанатські коктейлі. Там був коктейль по G-Idle і Blink для фанатів гурту Blackpink, що в принципі гарно відображає атмосферу закладу, якось її доповнює. Азійська кухня, к-поп, це зараз популярно на хайпі. В закладі на фоні грала постійно корейська музика. Я кожні три хвилини просто... Я знаю цей трек, м, я пам'ятаю, я десь чув, це Aespa, це Stray Kids, це Blackpink. До речі, Blackpink були лише один раз. Але разом з цими фанатськими коктейлями йдуть картки з представниками цих гуртів. Це не якісь офіційні там колекційні картки, але, мені здається, дуже приємний такий бонус, дуже було прикольно. Ось це карточка, яка дісталася Дані. І мені дісталася карточка з Дженні. Yes! В принципі, з плюсів можу відзначити те, що це дійсно було цікаво. Я навіть сам приготував, якщо можна так виразитися, пару креветочок. На жаль, це не зовсім моя кухня, але заклад класний. Мені здається, якщо прийти компанію з друзями, ну, типу, коли вас людини три-чотири, то це буде ще класніше, тому, в принципі, компанію, мені здається, мені здається, в такі заклади, в принципі, треба ходити компанію, тому що, ну, це більше про experience. А їжа була смачна і, незважаючи на те, що мені було загостро, в них в вбиральні був спеціальний ополіскувач для рта.
Тому не обов'язково ходити потім весь день з цим гострим відчуттям в своєму роті. Спокійненько собі перейшли, поїли, прополоскали ротик і пішли далі.
А після кафе ми відправилися в легендарний магазин Антошка, і, як ви думаєте, що правильно, не минуло і півроку, а точніше минуло, але я все ж таки побачив ляльку Олі Полякової вживу, і можу сказати, що тут відбулася така ж магія, як з ляльками Мавки, адже вживу вже подивитися на неї було цікавіше, ніж на фото чи відеозаписі.
І далі ми йдемо в другий пункт, якщо світло вимкнули вас вдень, тобто достатньо природного освітлення з вікон, можна зайнятися чимось е- творчим, в чому приймають участь ваші руки, мозок, інші якісь органи, органи чуття, які ви якось а, включили в свою творчість. Я, наприклад, вирішив перевірити, як там мої спиртові маркери. Скажу чесно, один рік назад я знімав огляд про них, і я думав, що за рік вони всі засохнуть. Тому що, ну, це звичайні китайські маркери, які я придбав, я не пам'ятаю, мені здається, на якомусь сайті, тому що я бачив, що в Інстаграмі, в канцелярських магазинах також продають ці маркери, але їх продають за оригінальними цінами. А, ну, я розумів, що це підробка, тому вони не дуже класної якості, але, як ви бачите, я зробив викраску, і незважаючи на те, що вони півроку пролежали, їх взагалі ніхто не торкався, тому що в традіжці я дуже рідко малюю. Так, каюсь, я завів скетчбуки для того, щоб змушувати себе малювати, але все одно малюю в діджиталі, ну, взагалі, коли малюю, тому, тому що останнім часом малюнків було менше через те, що я постійно шукав роботу, а потім працював, а потім йшов з роботи. Тому, якщо ви хочете підтримати цей канал, не забувайте, в описі під відео є банка в Монобанці, тому що ніякі сервіси по донатам зараз в Україні не працюють. І, як ви бачите, насправді засохло лише три маркери, що мене дуже здивувало, тому, скоріш за все, доведеться ще щось малювати в традіжці, якось їх використовувати. Я вирішив намалювати щось з референсу, таке простеньке, прикольненьке. Тут у нас о, світильник, мені здалося, що він якось дуже одиноко виглядає на цій сторінці, і я вирішив просто додати якісь листочки, дуже багато листочків з таким ніби відчуттям перспективи, і я взагалі не розумію, як я будував світло і тінь, тому що в мене листя стає темнішим, коли наближується до світильника, що... Коротше, логіки в цьому арті не було, але ми всі знаємо, Що китайські маркери, навіть підробки, можуть працювати і через рік. Не забувайте поставити лайк цьому відео, залишити свій коментар внизу та підписатися, щоб не пропустити вихід наступних моїх відосів. Наступний пункт, якщо у вас все ж таки достатньо натурального освітлення, це читати. Так, як би це банально не звучало, але прочитати книжку ніколи не буде зайвим. І це кажу вам я, людина, яка в принципі не читає, якщо бути чесним. Та й зараз в мене на полиці лише одна чи дві книжки, і одна з них це якраз і є новела по Фейту Вінкс, серіал від Netflix, що дуже дивно, в новелі є моменти, яких немає в самому серіалі. Хоча якраз таки новелу писали по серіалу. Коротше, якось це дуже дивно працює в Netflix, в Райдуги, але мерч по серіалу класніший і повніший, ніж сам серіал. Anyway, so, так, я за три дні прочитав книгу на триста сторінок. Для мене це дуже швидко, враховуючи, що книг в мене майже немає, а те, що є на полиці, це комікси. І я тепер не знаю, що мені робити далі, типу, купляти якусь книжку цікаву, почитати. Я бачив, тут мемуари Брітні Спірс з'явилися в магазинах книжкових. Чи може сходити в бібліотеку? Я просто навіть не знаю, з яким запитом мені йти в бібліотеку чи в книжковий магазин, тому що а, я можу швидко читати, якщо в мене є достатньо на це часу, і мене нічого не відволікає. І мені подобається книжка, але в мене такий дуже специфічний смак, як ви розумієте, тому що новела по серіалу... М. Я навіть не пам'ятаю, чи є якісь ще фільми і серіали, які мені сподобались, яких я хотів би прочитати книжки. Напевно, існують, але про це треба подумати більше. Останній варіант, якщо у вас вимкнули світло вночі, або в темний період часу, або коли ще не темний період часу, але вже занадто темно, щоб малювати або читати, це мій улюблений варіант – лягти спати. Чесно кажучи, я вирішую більшість проблем в своєму житті тим, що йду спати або п'ю воду. Тому не забувайте пити воду, спати, відпочивати, доглядати за собою, тому що якщо ви за собою не будете піклуватися, ніхто не буде. Так, знаючи, що інколи можуть вимкнути світло о шостій, а дати о дев'ятій чи десятій годині вечора, чи вже навіть ночі, то тобі доведеться вночі робити те, що ти робив би ввечері. Ну, тобто тобі треба, щоб твій мозок і тіло якось працювали в цей період часу там з десятої до першої, другої години, поки є світло, щоб встигнути зробити те, що ти мав зробити з тої самої шостої до десятої. Тому так, Можна і лягти, подрімати, щоб прокинутись, поробити свої справи до першої-другої години ночі, коли є хоч якесь світло, і потім вже спати до ранку. А якщо і вранці немає світла, то це означає, що можна ще більше часу поспати. А, ну і якщо вам замало мене на Ютубі, ви хочете більше дізнатися про мене та моє життя, ви можете підписатися на мій телеграм-канал або інстаграм. В моєму арт-інстаграмі, до речі, зараз виходять арти, тому що в мене з'явився час трошки помалювати. І на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте поставити свій лайк, підписатися на канал. Обов'язково обов'язково увім... Обов'язково увімкніть. Обов'язково увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Всім дякую, всім па-па!